Вітаю вас, шановні поціновувачі грибів, на каналі Грибалка з Наталкою. Сьогодні, в день зимового сонцестояння, у найкоротший день в році, ми знову відправляємося на грибалку. Що ми плануємо знайти? Ну, я розраховую переважно на фламуліну та на аурикулярію вухоподібну, тобто іудині вушка. Ну що ж, давайте прогуляємось і подивимось, що чекає на нас у лісі. Нагадую, що це дубовий переважно заплавний ліс однієї з приток Дніпра. Тут доволі волога зараз погода. Протягом тижня погода була різноманітна, були і морозці вночі, були деякі опади у вигляді снігу, туману, дощу. Тобто в лісі волого і мають бути гриби. Ну і перше, що ми традиційно знаходимо, причому на нашому знайомому дереві, де ми вже знаходили цей гриб, це зимовий опеньок фламуліна оксамитово-ніжкова. Він ще такий дрібнуватий. Ну, фламуліна росте повільно, тому що виросло, то виросло. Ми її обережно відріжемо ножицями, тому що з фламуліною саме так простіше працювати. Нагадую, щоб не пропустити новинки наших грибалок, підписуйтесь на канал, ставте лайки і обов'язково дивіться наші новини. Ось подивіться, яка фламуліна з різних боків, як вона відблискує, яка у неї прикольна текстура. От, і ми її заберемо з собою. Роздивимось нашу фламуліну більш детально. Ось яка у неї текстура шапинки, яка оксамитова ніжка. Насправді цей гриб дуже важко переплутати з галериною, але все одно треба звертати увагу на основні ознаки. Нагадую, щоб не пропустити новинки наших грибалок, підписуйтесь на канал, ставте лайки і продовжуємо нашу подорож. У лісі дуже волого і тому, незважаючи на зимовий сезон, ми бачимо ложнодощовик звичайний або склеродерму. Ложнодощовик – неїстівний гриб або навіть слабкоотруйний. Ось так він виглядає. Ось такими бульбашками, бульбами він виростає із землі.
Щось типу таких от потовщених пучків гіфів, схожих на коріння. Цей гриб їсти не можна. Ну от ситуація, коли думаєш, ну чому я не птах? Ну оці ми ще, припустимо, дістанемо, а до інших навіть в стрибку аж ніяк. Ну що ж, якщо тут є білочки, то залишимо білочкам. Фламуліна оксамитова ніжкова, зимовий опеньок, смачний корисний гриб, який можна смажити, можна маринувати, можна варити з нього юшку. Це теж зірвемо. А ось ми знайшли пецицу. Минулого разу нам трапилась така величенька, то ми трішечки її були позбирали. Але вона мене розчарувала. Гриб дуже крихкий, буквально торкаєшся, він починає ламатися. Донести його цілим навіть в окремому боксі дуже важко. І він продовжує ламатися навіть після того. Тобто крихкі гриби, як правило, після відварювання стають більш еластичними, але це не про пецицу. Тобто працювати з нею дуже незручно, вона ламається, на неї навіть не дихати. В процесі приготування кажуть, що вона така симпатична, її беруть для прикрашання салатів. Ну, їсти я її не ризикнула в сирому вигляді, відварювала. Їсти, в принципі, можна, але я не можу сказати, що мені це ну дуже сподобалось. Смак такий нейтральний, тобто, якщо додаєш її до чогось, то вона набуває цього смаку. Ну, таким чином, більше пецицу я вирішила не нести додому. Щось фламуліни цього разу зовсім небагато. Ось цю колоду ми вже були собі пригляділи минулого разу, але фламуліна тільки-тільки підростає. От молоденька фламуліна з оксамитовою ніжкою. Побутує думка, що фламуліна, крім своїх кулінарних якостей, ще має і лікувальні неабиякі якості. Тобто в сезон їсти фламуліну. А ось ми знайшли якісь грибочки.
Вони такі доволі крупненькі, але, бачимо, підморожені і такі крихкі. Як на мене, це схоже на якусь із міцен, можливо, міцену ковпакоподібну. Але це не точно. Я не впевнена, що це ковпакоподібна міцена, або, можливо, це сіро-коричнева міцена. Ну, що це якась із міцен? Скоріш за все. Серед міцен є і неїстівні отруйні гриби, які містять мускарин, тому міцену ми брати не будемо, тим більше, що з точним визначенням ми тут не впораємося. Ось ми побачили, що щось десь жовтіє, і підійшли поближче. Що це за гриб? Своєю посадкою він схожий на гливу. Але ми бачимо, що це не так, щоб зовсім глива. На мій погляд, це або глива помаранчева, несправжня, або якийсь із крепідотів. Тобто, якщо ми, ви побачите таку гриву, гливу, вона, скоріш за все, буде неїстівною. А ось тут ми бачимо якісь трутовички. Дуже симпатичненькі, але теж не те, що ми можемо положити собі у кошик. І от ми знову в чагарниках із галериною. Подивимось, як міняється галерина під впливом низьких температур. Бачите, вона стала менш помаранчевою і більшою мірою коричневою. Тобто вона гірше переносить морози, ніж фламуліна оксамитово-ніжкова. Здалеку можна подумати, що це фламуліна, але ми бачимо ось таку оторочкувату ніжку, що якраз і вказує на галерину оторочкувату. І ми бачимо, що шапинка сильно відрізняється від шапинки фламуліни.
Так що ось така фламуліна – це не фламуліна. Це смертельно небезпечний гриб галерина, майже такий самий небезпечний, як і бліда поганка. До речі, фламуліна теж може бути, коли стара, коричневого відтінку, але вона все одно суттєво відрізняється від оцих грибів. Ось ці, ось такі гриби, це не фламуліна. Так, а отут у нас що росте? Щось таке росте цікавеньке. Мабуть, якийсь трутовичок, такий м'якенький. Так, ось після того, як ми зустріли галерину, треба бути дуже уважним, тому що в цьому сегменті лісу я зазвичай і блукаю. Тут ростуть отруйні галерини. Восени тут росли отруйні опеньки сірчано-жовті на початку осені і на початку зими. Тут якась така цікава зона, після якої треба чітко дивитися, куди йдеш, тому що тут ліс може тебе закружляти і водити колами довго і нудно. Ще раз зазначу, що збирати дикорослі гриби треба дуже уважно та обережно, особливо ті, щодо яких немає чіткої думки щодо отруйності чи неотруйності. Я особисто вважаю, що краще з цим грузликом оберненим не ризикувати. А які думки у вас щодо грузлика оберненого або перелепісти оберненої? Як ви вважаєте? Чи є цей гриб безпечним, чи не є безпечним? Зауважу, що, збираючи дикорослі гриби, треба пам'ятати, що відповідальність за ваше життя і здоров'я лежить виключно на вас. Тому приймати таке рішення, збирати чи не збирати, можете тільки особисто ви. До речі, щодо грибів, які, за якими йдуть такі дискусії, тут може бути ще така ситуація, що вони можуть містити речовини накопичувального характеру. Тобто один раз з'їси і нічого, а отрута буде накопичуватись, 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 і врешті-решт це може призвести навіть до летального характеру. Так, наприклад, буває з свинушкою тонкою, тобто піддубником. Багато хто з людей, хто їх збирає, кажуть, ой, та ми все життя збирали. А потім оп, і печінка, почки, нирки і все, всі органи починають відмовляти, тому що отрути накопичилось дуже багато. Тому ось щодо говорушки оберненої, У мене теж є така підозра, що нібито сусід і їв, нібито і на ринку продається, але от інтуїція мені підказує, що краще з цим грибом не зв'язуватися. Ось ми знайшли фламуліну. Але таку дуже маленьку, благеньку, або ось, як ми тут бачимо, вже стареньку. Ця вже навіть не виросте, вона вже буде підсихати, щось тут їй не вистачило. Так, подивимось уважно. Так, бачимо ще якусь погризену фламуліну. От хтось її підхом'ячив з двох боків. О, вон там більшенька фламуліна. О, а он, он така подарункова колода. Я бачу, що туди слід навідатися і позбирати молоденьку, гарненьку фламуліну. Зараз підійдемо ближче. Ось ця така симпатичненька. Так, пробираємося і дивимося, що тут у нас. От фламуліна знизу колоди. Тут якісь симпатичненькі трутовички. Так. Перевіряємо, чи точно у нас тут оксамитові ніжки. Оксамитові. Деякі екземпляри, як ми бачимо, ой, треба обережненько тут до них, ще б спробую долізти. Деякі екземпляри хтось уже позривав, тобто хтось тут уже був. Деякі вже підгнили. Ось, до речі, що я вже казала. Коричневий вигляд може й мати фламуліна, коли вона старіє. Ось це молода фламуліна. Ось це вже така не дуже. Отут вже зовсім неїстівна, а ось коричневі екземпляри. Але навіть у цих коричневих екземплярів, подивіться, які ніжки. Зовсім не такі ніжки, як ми бачили у галерини. Оксамитовий панчошок фламуліни переплутати з чимось важко. Ось подивіться з цього ракурсу, які оксамитові симпатичні панчошки. Ось ця така крупненька. Хоча й не молоденька, але ми її з собою заберемо. Ось тут теж маленькі фламуліни. Ну, на даній колоді нам є чим зайнятися.
Ось тут на деревині ми бачимо такі цікаві рожевуваті гриби. Це флебія. Скоріш за все, флебія радіальна або якийсь інший її різновид. Це гриб сапрофіт. Він розкладає мертву деревину і у нього, як кажуть, є лікувальні властивості. Зокрема, йому приписують протипухлинну дію. Мене він зачудовує своїми незвичайними формами. Цей гриб дуже красиво росте. І ось в даному випадку він такий, як трішечки пухнастий. Можливо, це навіть і не флебія радіальна, а хтось із інших флебій. Ось ми бачимо дерево, що впало зовсім недавно. І на ньому грибочки помаранчеві, ростуть, ростуть кущиком. Можна подумати, що фламуліна, але бачимо зовсім інша шапинка, ніби воскова. І які ніжки, які ми бачимо ніжки, це ніжки галерини. До речі, одною з ознак, як відрізнити фламуліну від галерини, інколи вказують, що галерина не росте отакими пучечками, але ми бачимо, що росте. А фламуліна нібито повинна рости тільки пучечками. А на той колоді, що ми сьогодні збирали, на тій колоді ми бачили якраз такі одинокі гриби. І що можна сказати? Галерина маскується під фламуліну, а фламуліна під галерину. Що ще ми тут бачимо? Ось багато аурикулярії звивистої. Це родич іудиного вуха, якого минулого разу назбирали ми багатенько, але цього разу щось його мало. Нещодавно я прочитала, що аурикулярія звивиста нібито теж їстівний гриб. Ну от що, щось у мене поки що немає бажання його спробувати. До того ж він такий більш твердий, більш схожий на, більш подібний до трутовика.
І ще з цього боку такий, як пухнастий, жорсткий. Так що поки що спробувати аурикулярію звивисту у мене такого бажання нема. Ну що, глива перекочовує до нас. Ну, сьогодні взагалі якийсь такий не дуже урожайний збір. Глива зимова або вустрична, молоденька. Грибів хіба що на маленький супчик поки що, а вже треба вертатись додому. Але ми запам'ятаємо цю колоду, тому що глива, якщо вона вже почала десь рости, то вона буде рости протягом усієї зими. А далі у нас шлях до ще однієї, однієї такої колоди, на якій може рости глива. А от ми знову знайшли гриб, трішки схожий на гливу. Це, певно, якийсь крепідот. Можливо, крепідот м'який. Ну, щодо його їстівності чітких даних немає, тому ми його не збираємо. Ось такий гливоподібний грибок. І от інтуїція мене не підвела. На цій колоді ми бачимо, що хтось уже і зрізав тут гливу. І ось глива росте. А он там теж якась уже підстаркувата трішки глива під листячком. Будемо її збирати. Так. Для збору гливи краще використовувати ножиці. Та тут було багатенько, я дивлюся, хтось теж знає про це місце, про цю колоду. Така трішки, бачите, підморожена глива. Ну, якщо вона щойно підморожена, і взагалі це зимовий гриб, якому не страшно бути трішечки підмороженим. Його можна збирати і вживати. От ще така підморожена. Ось така цікава грибалка у нас вийшла в день зимового сонцестояння. Дуже мало фламуліни. Я вже думала, що буду вертатись додому з порожніми руками, але ліс подарував нормально так гливи. Глива і фламуліна – це наша сьогоднішня здобич. Дякуємо лісу. Їх можна разом посмажити, вони гарно пасують одна до одної.
Нагадую ще раз, збираючи дикорослі гриби, треба бути дуже уважними та обережними. Ви бачили сьогодні, якими підступними можуть бути отруйні гриби. Ми сьогодні бачили, як галерина маскується під фламуліну. Бачили опеньок сірчано-жовтий, мабуть, один із останніх. Бачили деякі гриби, щодо їстівності яких є певні сумніви. Тому, коли ви збираєте дикорослі гриби, пам'ятайте, що вся відповідальність за ваше здоров'я і навіть за ваше життя лежить виключно на вас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, розповідайте свої грибні історії.